Щотижневий випуск новин за п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У студії для вас Юлія Фацієвич. Сьогодні розкажемо про головні події, які відбувалися упродовж цього тижня. У неділю десятого серпня село Дроговиж відзначило своє сто двадцятип'ятиріччя храму Успіння Пресвятої Богородиці. Також урочистості доповнили відкриття Паломницького центру для сімей Дроговизької чудотворної ікони. Як минуло свято та чому ікону називають чудотворною, та які плани має духовний осередок, розповімо далі. Як оформити пакунок школяра дві тисячі двадцять п'ять та хто має право скористатися цією послугою, дізнавалися у Надії Максимович, начальниці відділу обслуговування громадян номер сімнадцять сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області. А Інна Шаран, психологиня Центру сімейної медицини Миколаївської громади, розкаже про роботу в команді з надання мобільної паліативної допомоги. В чому її особливість, кому і де надається послуги, дивіться далі у сюжеті.
Бачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув.
У неділю десятого серпня у селі Дроговиж відбулася особлива подія – відзначення сто двадцятип'ятиріччя храму Успіння Пресвятої Богородиці. Урочиста архієрейська літургія, що відбулася з цієї нагоди, зібрала сотні паломників. Її очолив митрополит Львівський Ігор, якому співслужили єпарх Стрийський владика Тарас, єпископ Сокальсько-Жовківської єпархії владика Петро, апостольський адміністратор єпархії святого Володимира Великого в Парижі владика Гліб та єпископ-помічник Стрийської єпархії Богдан, а також десятки священнослужителів. Також під час урочистостей офіційно відкрито паломницький центр для сімей. Діятиме центр під покровом Дроговизької чудотворної ікони Пресвятої Богородиці. Очолив такий паломницький центр ректор Інституту душпастерства, подружжя та сім'ї Стрийської єпархії отець Тарас Бабій. За його словами, центр має на меті відродити давню традицію родинних прощ до чудотворної ікони, що є основою для зміцнення християнської родини.
Вже ми відкрили паломницький осередок для сімей. Чому саме в Дроговижі? Тому що якось так за провидінням Божим цього року за допомогою істориків Інституту історії церкви Українського католицького університету ми віднайшли цікаві церковні документи, які посвідчують чудотворність ікони, яка знаходиться у храмі села Дроговиж. І згідно цих документів, які описують вісімнадцять історій зцілень, ми також дізнаємося, що вже у вісімнадцятому столітті Люди звершували сім'ями паломництва до Дроговижа для того, щоб помолитися перед цією іконою, просити за своїх дітей, за своїх дружин, чоловіків, сімей і родини. І відтак було прийнято рішення, і згідно благословення владики Тараса Сенькова, єпарха Стрийського, було прийнято рішення відновити цю добру практику родинних прощ до Дроговижа.
Нагадаємо, нещодавно чудотворність Дроговизької ікони була підтверджена знайденими церковними документами. Відтепер цей образ доступний для публічного вшанування. Разом з тим, отець Тарас Бабій закликав вірян, які отримують зцілення чи іншу допомогу через молитви до цієї ікони, ділитися своїми свідченнями. Надія Дмитрівна, розкажіть, будь ласка, як оформити пакунок школяра у цьому році, хто може скористатися такою послугою і що вона в себе включає?
Добрий день, шановні слухачі. В цьому році уряд запровадив нову таку послугу і допомогу для батьків, чиї діти в цьому році йдуть в перший клас, як пакунок школяра. За умовами цієї послуги скористатися можуть батьки чи уповноважені представники дитини, яка зарахована уже у перший клас навчального закладу.
Угу.
Одноразова допомога буде складати п'ять тисяч гривень. Норма цієї послуги передбачена постановою Кабінету міністрів вісімсот дев'ять від сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно норм цієї постанови, дану послугу можуть отримати батьки або уповноважені представники дитини, або представники будинку дітей-сиріт, дітей будинку сімейного типу, особа, яка взяла на тимчасову опіку над дитиною. Вони мають звернутися з заявою для отримання цієї допомоги через електронний застосунок «Дія». Тому звертатися до пенсійного фонду як такої потреби немає, все воно проходить в електронних носіях. Тільки ті люди, ті особи, які не мають такої технічної можливості звернутися технічно для оформлення цієї допомоги, приходять в будь-який сервісний центр, де їм ближче звернутися, і подають письмову таку вручну заяву. На сьогоднішній день допрацьовується ще технічно сама послуга технічна в застосунку «Дія» в зв'язку з тим, що ще не готові від списки всіх дітей, які зараховані до першого класу. Це Міністерство освіти повинно подати списки в пенсійний фонд, вони мають перевіритися, і тоді в застосунку «Дія» вже можна буде от оформити оцю послугу. На сьогоднішній день, наскільки ми знаємо, ще таких списків Міністерство освіти не надало. Після того, як людина вже оформить цю послугу через застосунок «Дія», пройде відповідну перевірку, ця заява, прийде повідомлення, сповіщення знову ж таки на електронні носії людині, на електронну пошту вона там каже про те, що вона має право скористатися власне оцією послугою.
Гроші будуть отримувати люди в безготівковій формі, вони будуть зараховані на спеціальний рахунок, і ці кошти мають бути використані тільки безпосередньо для даної дитини.
Угу.
Це одяг, взуття, шкільне приладдя і так далі. Отримати її можна буде тільки в тих суб'єктів підприємницької діяльності, які мають право, значить, мають таку сферу діяльності, як торгівля шкільним приладдям.
Угу.
Тобто не будь-де, а тільки, відповідно, ті, які мають таку сферу діяльності.
Угу.
На сьогоднішній день ще в нас ніхто не оформив такої послуги. Люди приходять, цікавляться, ми даємо роз'яснення і поки що ще чекаємо. Ця послуга буде надаватися впродовж ста вісімдесяти днів з дня зарахування коштів на рахунок.
Угу.
А заяву на отримання цієї допомоги можна буде подавати до п'ятнадцятого листопада, згідно постанови.
Угу. Дякуємо вам за таку конструктивну відповідь. Сподіваюся, коли вже буде більш такі офіційні роз'яснення, то ми зможемо отримати і вже практичні такі кейси отримання цього пакунку школярам. Вітаю! Сьогодні у нас у студії психологиня Центру сімейної медицини Інна Шаран, яка розповість нам про роботу в команді мобільної паліативної допомоги. Хто і де може отримати таку послугу, будемо дізнаватися далі. Пані Інно, вітаю! Розкажіть, будь ласка, про в чому особливість вашої спеціалізації як, як психологині в Центрі сімейної медицини?
Робота психолога у Центрі сімейної медицини полягає у психологічній допомозі паліативно хворих, що спрямована на полегшення їхніх психологічних страждань, а також зменшення тривоги та депресії.
Угу.
Також це допомога їхній родині у вирішенні складних емоційних та соціальних проблем.
Угу. Добре, скажіть, будь ласка, хто і де може скористатися такою послугою?
До паліативно хворих ми виїжджаємо на виклик додому. Також можна звернутися в центр на приватну консультацію, що включає психологічну діагностику, консультування, психокорекцію, психологічну просвіту, а також профілактику.
Угу. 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 Е, хто може до вас звернутися? Тобто, які, ну, тобто, які мають бути симптоми цієї людини, що вона е, потребує психологічної допомоги?
До психолога варто звернутися людям, які відчувають апатію, тривогу, а також емоційне вигорання.
Угу. Угу.
Також це можуть бути питання, які пов'язані з сімейними конфліктами, виховання дітей, адаптацію до змін у житті, порушення сну, а також підтримку у складних емоційних питаннях.
Угу. Е, які групи зараз найчастіше мають запит до психолога?
Часто звертаються батьки з дітьми, також сім'ї загиблих, військовослужбовці, які адаптуються до цивільного життя.
Угу.
Невід'ємна частина роботи психолога – це надання психологічної підтримки та роботи медичним працівникам, профілактика емоційного вигорання.
Угу. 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 Тобто ви проводите з ними якісь тренінги, так?
Так, ми проводимо групові тренінги, також навчання, наприклад, це техніки заспокоєння та надання першої психологічної допомоги.
Угу.
Скажіть, будь ласка, скільки вже було випадків мобільної паліативної допомоги, коли ви виїжджали разом з командою?
Такі виїзди здійснюються два-три рази на тиждень. Це здійснюється тоді, коли пацієнт або його сім'я повідомляє, що вони потребують психологічної допомоги.
Угу. Добре, і скажіть, будь ласка, де саме у центрі сімейної медицини, тому, як це звикло говорити, поліклініка, так, люди можуть вас знайти, куди можна до вас звернутися саме?
Прийом здійснюється через реєстратуру, а кабінет знаходиться на другому поверсі.
Угу. Добре, дякую. І скажіть, будь ласка, ще які рекомендації ви як психологиня так можете дати е, людям, нашим глядачам?
Рекомендую звертатися до психолога для запобігання та розвитку складних психологічних проблем, також для збереження психічного здоров'я та підвищення стресостійкості.
Угу. Угу. Дякую. А я нагадую, що сьогодні у студії редакції була Інна Шаран, психологиня Центру сімейної медицини Миколаївської громади. Залишайтеся з нами, аби дізнатися більше актуальних новин у нас на сайті медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. А також більше цікавої інформації дивіться у соцмережах Facebook, Telegram та Instagram. А вже цієї неділі у Миколаївській громаді, а саме у саду будинку дитячої та юнацької творчості, відзначатимуть День молоді. А вже у вівторок, дев'ятнадцятого серпня о тринадцятій годині у Народному літературно-мистецькому музеї імені Уляни Кравченко та Миколи Устияновича у місті Миколаїв відбудеться встановлення рекорду України зі створення найдовшого красівського пирога незалежності дві тисячі двадцять п'ять. Програмою передбачено історичну презентацію пирога, майстер-клас із його випікання, культурну програму за участі громад, частування гостей та передачу частину пирога до реабілітаційного центру для військових. Організаторами заходу є Стрийська ер де а, Миколаївська та Тростянецька громади. Юлія Фацієвич, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.